Я ніколи не хотів бути читачем кріпіпаст. Цей канал був створений майже випадково, як сторонній проект для іншого каналу, але цей канал отримав раптовий сплеск підписників, який я просто не міг ігнорувати. Але я відчуваю, що настав мені час повернутися до своєї оригінальної ідеї. Я зареєструвався на Ютубі у далекому 2009 році, коли він навіть ще не належав Гуглу, а вже з 2010-го я почав викладати відео. Але половина відео на усіх моїх каналах, яких у мене було аж 6, так от половина відео, вони були перекладами. Я перекладав пісні, ігрові трейлери, короткі ролики, додавав субтитри і викладав. Друга половина, якщо цікаво, були просто рандомними смішними кліпами та записами того, як я граю в ігри. Коротше, у 21-му році я вирішив еволюціонувати. Я створив канал, на якому я вирішив викладати озвучені відео. Для цього я навіть купив собі мікрофон, правда, якість того мікрофону мене дуже розчарувала. Спочатку я так само переклав чиєсь чуже відео, але потім вирішив, що так не цікаво, краще робити щось оригінальне. Я став писати повну дурню. Я робив відео з логікою чим дурніше, тим краще. Але була одна проблема – я не вмів говорити в мікрофон. У мене була така фобія, боязнь мікрофону. А навіть смішні жарти будуть не смішними, якщо оповідач не може їх нормально розказати. Трохи пізніше я захотів перекласти кріпіпасту. Просто одну кріпіпасту, яка мені сподобалася. Тереза, може ви її пам'ятаєте? В той період на Ютубі ще не було читачів кріпіпаст українською, і я шукав. І ось я вирішив записати одну. Думав, це може допомогти мені навчитися говорити на мікрофон. Я не планував робити це регулярно, я просто переклав одну історію і записав її. Викладати її на свій основний, так би мовити, канал я не захотів, тому під кріпіпасту я створив ще один, ось цей. Назвав його просто «Темна кімната» від старого жарту про, знаєте, в темному темному місті, на темній темній вулиці, в темному темному домі. Як розумієте, я небагато часу витратив на брейншторм цієї назви. Я виклав це відео, Тереза, і все. Закрив вкладку з каналом і повернувся далі на свій попередній канал робити так звані смішні відео. Здається, тоді на тому каналі я виклав ще одне відео, після чого почалося повномасштабне вторгнення і YouTube відпав на другий план. Коли через кілька місяців я повернувся до Ютубу і подивився на цифри підписників своїх каналів, то був, чесно кажучи, шокований, побачивши 4 цифри навпроти одного з них. Це був цей канал «Темна кімната». Відчуваючи якусь, знаєте, зобов'язаність перед людьми, які лишали коментарі і просили продовження, я дістав мікрофон і почав писати далі. Це, до речі, до сили коментарів. Чим менше коментарів має якийсь YouTube канал, тим більший вплив має кожен окремий коментар. Якщо ви знаходите якийсь канал, який вам подобається, але на ньому не так багато коментарів, залиште свій. Можливо, саме ваш коментар стане вирішальним у питанні, чи робити автору відео далі.
Так от, повертаючись до змін на цьому каналі. Майже від самого початку мені постійно було трохи не по собі від того, що я не створюю нічого свого, нічого нового. Я просто беру чужі історії і перекладаю. Кожен коментар, де до мене зверталися як до автора історії, був мені трішки болючим. І я відповідав на них усі і підкреслював, що я лише перекладач. Принаймні на початку, потім мені стало трошки ліньки. Я завжди хотів робити свої відео, шукати власні теми, писати під них власні сценарії, озвучувати їх. Коротше кажучи, я завжди хотів бути автором своїх відео. І мені здається, що нарешті мій голос трішки натренувався. Я більше не боюся мікрофону. Принаймні боюся не так сильно, як 2 роки тому. Тому я повертаюся до створення саме таких відео. Власних. Я не хочу кидати цей канал. На цьому каналі 3,5 тисячі підписників. І хоч я розумію, що багатьом із вас такі зміни не сподобаються, я хочу хоча б використати ці цифри для того, щоб більше людей побачили мої нові відео. Можливо, тоді більше нових людей про це дізнається, які замінять тих, хто від мене піде. Але якщо ви захочете відписатися, я зрозумію. Цей канал буде перейменовано. На що? Поки не знаю, не придумав. У мене ще є час до того, як я викладу перше своє власне відео. Ну або друге, якщо вважати першим відео про Silent Hill. Кріпіпасти ще, мабуть, будуть. Ну, по-перше, мені треба доробити цю історію про будинок без кінця. А після цього я буду перекладати лише ті кріпіпасти, які мені дійсно сподобаються. Бо так, не всі кріпіпасти на цьому каналі мені подобаються. Деякі з них я переклав просто тому, що не знайшов нічого кращого, а відео треба було якесь робити. Але якщо ви на цьому каналі лише виключно заради кріпіпаст, боюся, вам доведеться на них чекати потенційно довго. Головна відмінність – відео тепер будуть виходити рідше, значно рідше. Кожного тижня робити по відео я так не зможу. Я ледве встигаю робити по відео на тиждень з кріпіпастами, і тут роботи тупо мінімум. Кілька годин на переклад, годину на запис, кілька годин на обробку. Але додайте сюди ще час на роботу, на родину, часу на те, щоб займатися чимось ще, тупо не лишається. Тому нові відео тепер будуть виходити по готовності. Думаю, десь раз на місяць. Може частіше, може рідше, як вийде. Дехто з вас підтримує мене на Патреоні, дехто підтримує в якості YouTube-спонсора. Усім вам я відправив повідомлення з попередженням про це. Якщо ви не підтримуєте такі зміни, якщо вам не подобається такий графік, я цілком зрозумію, якщо ви відпишетеся. Жодних образ. Окей, я трохи заговорився, давайте підсумуємо. Перше. Після будинку без кінця я перестаю викладати регулярні кріпіпасти. Нових відео щонеділі не буде. Можливо, кріпіпасти ще будуть, але дуже рідко, і лише якщо мені прям дуже сподобається історія, як було з першими історіями на цьому каналі.
І друге, канал буде перейменовано, і я буду викладати сюди новий тип відео, авторські роботи на основі власних ідей, не переклади чужих робіт. Але такі роботи будуть виходити нечасто, я викладатиму їх по готовності, а там як вийде, може раз на місяць, може частіше, може рідше. І це все, що я хотів сказати. Дякую всім за ваші коментарі і підписки. Якби не вони, цього каналу і такої кількості відео, мабуть, ніколи б не було. Без вас, можливо, я б давно вже кинув цей канал. Але з вами я сподіваюся зустрітися у наступних відео. До зустрічі!